Христос народився, славте Христа! З вами телевізійна християнська передача «Мир вам», в студії Володимир Родим'юк і наш гість з нашого чудового Прикарпаття. Звати нашого гостя Андрій Мудрик, пастор церкви Преображення, місто Калуш. А наша тема «Еммануїл, з нами Бог». Вітаю, Андрію, з Івано-Франківську. І це прекрасна тема про те, що з нами Бог. Ми вже говорили в одній з попередніх передач з іншим гостем про те, що Еммануїл – це одне з імен Ісуса Христа, яке його дуже сильно характеризує. Ну, думаю, що треба місце Писання зачитати, щоб наші глядачі зрозуміли, про що йдеться.
Вітаю, Володя, вітаю, друзі. <clears throat> Дійсно чудова тема «Бог з нами». І хотілося б сьогодні саме поговорити про те, з ким з нами. Все ж таки, так? І місце з Писання, Євангелія Матвія, перший розділ з двадцять першого тексту. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог».
Ну, цікаво, а з ким Бог сьогодні і в чому він нам допомагає?
Цікавий момент, люди десь претендують, що Бог з ними. І коли ми десь в історію поринемо, ми побачимо, що римляни писали на своєму озброєнні, на своїй формі, що з ними був Бог. Також ми знаємо, що німецькі воїни також мали на своїх пряжках гітлерівці, та, де було написано, що з нами Бог.
Гітлерівці.
Десь в інших, в деяких країнах є, що на їхніх купюрах, так, банківських, написано, що вірять в Бога, що з ними є Господь. І десь люди претендують все ж таки на те, <clears throat> що Бог є з ними. Питання, чи зі всіма Бог? Тому що коли ти бачиш певні обставини в житті або поводження тих чи інших людей, ти розумієш, з ними Бог навряд чи може бути від того, що ці люди роблять.
Христ...
Чи, чи Бог на їхній стороні, чи Бог їм допомагає дійсно, чи вони хочуть, щоб Бог е, сильним, всемогутнім їм десь допомагав.
Щоб... Так, від того, що людина вірить в те, що з ними Бог, це ще не говорить про те, що він є з ними. Христос обіцяв, з ким він. Після завершення свого служіння на землі, перед Вознесінням він сказав саме своїм учням. Євангелія Матвія двадцять вісім дев'ятнадцять. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Тобто обіцянка перебувати з людьми сказана безпосередньо учням, тими, хто є його. От учням своїм він обіцяв бути саме з ними. Є такий е, вислів людей, він взятий, в принципі, з Біблії. Все, що би не ставалося, все на добре. Ніби от Бог, от все, що допускає в житті людини, воно на краще. Знову ж, це так, але не для всіх. Тому що то місце, про яке говорить і апостол Павло до Римлян вісім двадцять вісім, він говорить про це, що знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, усе допомагає на добре. І тут є одне але – тим, хто любить Бога. Тобто ті, хто його, ті, хто люблять Христа, люблять Бога, все, що в їхньому житті стається, воно на краще, воно на добре. І там дійсно знаходиться Господь.
Ну і написано у апостола Якова: наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас.
Так.
А якщо ми віддаляємося, то Бог і теж від нас далеко.
От в яких от моментах саме, ну, щоб ми ближче так до, до, до нашого життя і побачили, де ж Господь. І знову ж Слово Господнє нам дає відповіді на ці запитання. Тому що зараз є час війни, і ми задаємо питання: Господи, ти де? От в цій ситуації, коли важко, де ти зараз?
Ну так, з ким Бог, коли воюють народи, коли відбуваються конфлікти, ну такі, скажімо, менші, конфлікти між людьми, сварки, з ким Бог?
Да. Так. От Єремія пише сорок два одинадцять. «Не бійся вавилонського царя, якого ви боїтеся. Не бійтеся його, говорить Господь, бо з вами я, щоб вас спасти і щоб вас рятувати від його руки». Тобто ми бачимо безпосередньо Слово Господнє звернене до свого народу, щоб вони не боялися по тій причині, що я з вами, Бог з вами. Він обіцяє своєму народу бути з ними. Тобто Бог в спасінні. Коли потрібно рятувати, спасати, Господь, Він готовий це робити. І людина повинна розуміти, що саме в Бозі є спасіння, в Бозі є захист, і коли людина до нього звертається, саме просячи про прощення, про покаяння, Бог з цією людиною. І дійсно правильно ми підмітили, що з ким ти в першу чергу. Тому що коли Адам згрішив, Бог його запитався, ти де, Адаме? Ми можемо думати, що ми з Богом, але насправді Бог говорить, ти де? Чи ми з Богом, чи ми шукаємо саме Бога?
І є ключові моменти зрозуміти то, що чи я являюся з Богом, чи Бог живе в моєму житті. В посланні Івана, в першому посланні п'ять дванадцять, він пише так: хто має сина, той має життя. Хто не має сина Божого, той не має життя. І тут є така думка, тобто для того, щоб розуміти, що Бог з тобою, ти повинен мати сина, мати Ісуса Христа. І кожна людина, і варто задати запитання, а я маю сина Божого? Ісус Христос, Він є в мені, Він замешкав в моєму серці. І от коли людина ствердно розуміє, що так, вона увірувала це, вона примирилась з Богом Отцем через Ісуса Христа, вона може претендувати на те, що Бог саме являється з нею. Наш Господь Ісус Христос, Він в різних обставинах <clears throat> перебуває з своїми учнями. І коли ми візьмемо життя апостолів, які три з половиною роки проводили час з Ісусом Христом, в них відбулося одна з випадків, коли вони перепливали через море, там відбувся шторм, і в цьому човні з ними був Ісус Христос. І цей човен від цих хвиль почало заливати, і вони з переляку розбудили Ісуса Христа, можливо, навіть з якимись претензіями, і казали, тобі байдуже від того, що ми гинемо? Іншими словами, ми бачимо, що навіть у ті, тому човні, в якому пливли учні, і Христос був там, човен заливало все ж таки. І вони задавали запитання: Господи, рятуй нас, роби щось для того, щоб ми не загинули. І так сьогодні людина, живучи на, в цьому світі, так би мовити, пливе між цими двома берегами народження і смерті, в її житті може бути, що її човен, її життя може заливати. І людина повинна розуміти, якщо Христос в моєму житті присутній, так, Він, Він той, хто поможе, Він той, хто рятує, Він той, хто дасть заспокоєння і мир. Нам просто потрібно довіритися Йому в той важких обставинах. Він не забирає ці важкі обставини з нашого життя, але Він обіцяє бути з нами в цих важких обставинах.
Так, Бог не хоче, щоб ми жили в якісь теплиці, такі тепличні умови в нас були. Так як ми не хочемо, щоб наші діти вони були от весь час в кімнаті, не виходили на, на вулицю, бо там вітер, так? А ще може бути мінусова температура, ні-ні. Ми ж не кажемо, будь в кімнаті, бо тут тепленько, все гарненько, а там проблеми.
Мені, вибачаюсь, мені пригадався один приклад одного чоловіка, який ділився е, свого минулого. Він вірив, що Бог з ним. В дев'яності роки він з друзями йшов з автомобілів красти акумулятор.
Угу.
І перед тим, як іти їх красти, він казав: Господи, допоможи.
І ось коли вони їх вкрали, він йшов назад вже з тим акумулятором і каже: дякую тобі, Боже, що ти, що допоміг. Тобто уява в людини, що от він робить злочин, він робить гріх. І він думає, що Бог з ним, що Бог йому допомагає. Це і помилково, коли людина от може стверджувати те, що от вона ніби вірить в те, що Бог з нею, навіть в таких от речах. Не завжди те, що людина собі думає, що Бог з нею, насправді є з нею Бог.
Так, Бог, е- він знає, що ми робимо, е, він знає, що ми думаємо, е, він не то, що так дуже далеко, він просто, він поруч, але він не в нас, так? Він нам в цьому не сприяє. Е, так, як за цього чоловіка ти сказав, так? Ну і цікаво, чим то закінчилось, його спіймали? <laughs>
Ну, наразі він на свободі. І, і, так, так що, ну,
На свободі. Е, я думаю, що він вже покаявся.
так, звичайно, він змінив своє життя і більше цього не робить.
Е, як Бог діє сьогодні, коли його діти у відчаї, коли його діти в біді, в розчаруванні або втратили рідну людину?
Е, в нашому серці зараз є певні хвилювання, певні думки про ці події, які трапляються в нашому житті. Ви знаєте, немає нічого нового під сонцем. Це все ставалося, воно <clears throat> і на сторінках Біблії описано. І хочеться знову ж привести місце з Писання, де єврейський народ знаходиться в хвилюванні за війни, коли на них наступає ворог, і звідки вони беруть заспокоєння, звідки вони беруть відповідь на, на цей виклик сьогодення їхнього і нашого. Друга книга Хронік, тридцять другий розділ шостого тексту. «І понаставляв він над народом військових зверхників, і зібрав їх до себе на майдан біля міської брами, і промовив до їхнього серця, говорячи: будьте міцні та будьте мужні, не бійся і не жахайтеся перед асирійським царем та перед усім тим натовпом, що з ним, бо з нами більше, ніж з ними. З ними рамено тілесне, а з нами Господь, Бог наш, щоб допомагати нам та воювати наші війни. І оперся народ на слово Езекія, Юдиного царя». Цікавий момент. Ми бачимо, що є хвилювання, і ми бачимо, що ворог сильний, і ворог сильно озброєний. І Езекія заспокоює народ, говорячи, на що ти опираєшся, на, на що в тебе є надія. І написано, народ оперся на слова. Слова Езекії, слова від Бога, слова заспокоєння. От коли в серце приходить хвилювання, ми не знаємо, що робити, нам потрібно опиратися на того, хто дає цей мир в серце. Тобто на Господа, тобто на Його Слово нам потрібно опиратися. Також ми знаємо іншого чоловіка, про якого Писання говорить, що це є чоловік по серцю Бога. Це є Давид.
Ця людина просто маса часу проводив в якихось війнах. Його життя було просто переповнене небезпеками. На нього постійно полювали для того, щоб його вбити. Цар, ворог, в кінечному результаті власний син повстав для того, щоб знищити батька. І він знаходився в такому стані дуже багато часу. Де він брав сили для того, щоб переходити через такі важкі обставини? І один з псалмів, сто двадцять четвертий, з першого вірша, написано так. Пісня про чан Давидова. «Коли б не Господь, що був з нами, нехай-но Ізраїль повість, коли б не Господь, що був з нами, як повстала була на нас людина, то нас поковтали б живцем, коли розпалився на нас їхній гнів, то нас позаливала б вода, душу нашу потік перейшов би, душу нашу тоді перейшла б та бурхлива вода. Благословенний Господь, що не дав нас на здобич для їхніх зубів. Душа наша, як птах, урятувалась із сільця птахоловів. Сільці розірвалися, а ми врятувалися. Наша поміч у імені Господа, що вчинив небо і землю. Тобто ми бачимо, що Давид опирається на Бога, і він, він говорить, коли б не Господь. Він говорить, коли б не моє військо потужне, або то, що я ну, ось, маю певні якісь розуміння військової справи, я вже досить довго є царем і так далі. Він каже, якби не Господь. Його вихід, його розуміння цих оцих обставин тільки в Бозі. І надія в нього саме на Бога.
От як ти думаєш, чому ім'я Еммануїл дістав саме Ісус? Так, чому, чому так названо його Еммануїл, з нами Бог?
Тому що Він є Бог. Тому що Господь Ісус Христос і являється тим Богом, який прийшов на цю землю в тілі, і Він знаходився зі своїм, своїми учнями, з народом ізраїльським там, так, і, і сьогодні Він перебуває в Дусі Святому з тими, хто є з Ним, ті, хто є Його. І тому Він є з нами сьогодні.
Так, тут е, з приходом Ісуса Христа е, Бог так ще не був близько біля людей, з людьми. Е, як написано, що ніхто Бога ніколи не бачив, а е, Господній Син Ісус Христос, Він явив Отця, явив, показав, який Отець, показав характер Божий. І який Бог. Читаємо Євангеліє, ми зрозуміємо, який Бог, який в нього характер, які в нього е, думки, звички, так би мовити, і на що він гнівається, що йому подобається.
І це прекрасно, чудово, коли ми стаємо учнями Ісуса Христа, коли ми визнаємо свої провини, свої гріхи і запрошуємо Ісуса Христа в своє життя, в своє серце. Як написано, що хай, нехай Христос замешкає в вашому серці. І коли Христос Духом Святим, Він поселяється особливим е, способом, так, е, у моє серце, е, міняються мої думки, міняються е, мої звички, моє життя міняється. Тому що Бог е, керує мною, так? Я під керівництвом Божим, я маю Духа Святого. Е, і це, це дивовижне життя. Так, воно не буде безхмарним, шторми ніхто не буде відміняти, але Бог допомагає пройти цей шторм, ці труднощі, пережити ці темні часи, пережити важкі часи для країни, для родини, для особисто, можливо, кожному.
Не буде.
Нам потрібно перейти. І перейти не просто як-небудь, а перейти і бути переможцями.
Так, ще одне таке підбадьорення для нас на завершення. <clears throat> Учні, бувало, з Христом, які були з Христом, після того, як Ісуса Христа розп'яли, в їхнє життя прийшло розчарування. І вони собі думали, що Христос зацарює, що буде зміна влади, зміна в керівництві, ну, інше життя почнеться. Так не відбулося. І в них прийшло розчарування, і вони йшли по дорозі до Еммауса, і Христос пристав до них після Воскресіння, і Він їх заспокоїв. Він їх заспокоїв словом саме. Він їм дав надію, він дав їм напрямок, і їхнє серце від того, що їм він говорив, горіло, воно палало. Ось коли приходить розчарування, і воно не сходиться з нашими уявами, з нашими мріями, з нашими планами, нам потрібно звертатися до слова, тому що в слові є підбадьорення. І коли навіть в наше життя приходить біда, горе, втрати різні, так, Господь все рівно обіцяє бути поруч, тому що Він залишив Утішителя, Духа Святого після себе, який потішає. А це зараз просто для нас необхідно, тому що маса людей сьогодні втрачають своїх рідних, близьких. У мене, зокрема, мій знайомий втратив сина вісімнадцять років, він помер, він від хвороби помер, хворів тривалий час. Він просив особисто, щоб за нього молилися, тому що втрата важка, і йому потрібно, щоб Господь дарував йому мир. І Господь залишає у своєму слові те, як Він заспокоює людину, коли вона переживає різні втрати, то, що Він поруч з нами і продовжує бути. Друге послання апостола Павла до Коринтян один три. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що у всякій скорботі Він нас потішає, щоб могли і ми потішити тих, що у всякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішає Бог нас самих. Тобто Богові не байдуже наш стан серця, Він потішає людину сьогодні.
Дякую, Андрію, за те, що ти намагався, я разом з тобою, викласти цю тему «Еммануїл, з нами Бог». Хто хоче знати більше, читайте, будь ласка, Слово Боже, читайте Біблію, Старий заповіт, Новий заповіт. І якщо хочете бачити наші попередні програми, ви можете їх подивитися на нашому ютуб-каналі «Мир вам». Можливо, ви вже дивитесь нашу програму в ютуб-каналі, то будемо дуже раді, коли ви поставите вподобайку. Будемо вам дуже вдячні, якщо ви підпишетесь на наш YouTube-канал. І якщо вам сподобався цей чи інший випуск, рекомендуйте його своїм друзям, своїм знайомим, своїм рідним, щоб якомога більше людей почуло слово надії, слово підбадьорення, слово миру, слово спасіння. Нехай Господь вас рясно благословить, щоб Бог був з нами, Бог був з вами, Бог був з кожним із нас. Христос народився, славте Христа!